Всім найкращі вітання! І сьогоднішня тема буде присвячена тому, що можна ще посіяти і посадити восени. Зібравши урожай, у нас, звичайно, що є ділянки, на яких ми можемо уже спланувати посадки наступного сезону. І є такі культури, які треба садити саме восени. Якщо ми посадимо їх весною, то урожай може бути гірший, умови можуть скластися не найкращим чином і, звичайно, потрачені нами сили можуть не дати того очікуваного результату. Отже, якщо ми плануємо зібрати урожай часнику, цибулі, пастернаку, ранньої моркви, різної зелені, то якраз нам треба спланувати посіви і посадки саме в осінній період. Але не поспішайте, адже зверніть увагу, яка погода. Якщо в нас на вулиці ще тепло, якщо у нас денна температура дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять градусів, то це означає, що деякі культури ми ще не сіємо і не садимо. А це саме пастернак, цибуля, ми з ними не поспішаємо, зелень ми висіваємо все пізніше. Чому? Тому що, посіявши в таку гарну осінню землю ваше насіння, ви побачите, що рослина відреагує таким чином, що вже почне проростати. Цибуля вам уже дасть перо. Але якщо ви хочете зібрати урожай не зеленої цибулі, а товарної цибулі, то це означає, що треба з посадкою почекати. І це дуже важливий чинник. Коли ж сіяти і садити? Якщо ми говоримо з вами про часник, то часник можна садити в період аж до грудня місяця. Звичайно, що в нас на сьогоднішній день погода настільки тепла, що навіть грудень інколи дає нам час від часу тільки морозні ночі. Тому, спостерігаючи за погодою, ви, плануючи свій час, можете так само посадити одну грядку часнику раніше, потім пізніше, а потім, наприклад, якщо буде у вас така можливість, іще пізніше. В цьому році дехто садив навіть весною і також отримував гарний урожай. Це що стосується часнику. Якщо ми вже говоримо про цю культуру, то раджу вам на гарній грядці посадити часник не зуб, не зубками, а посадити часник цілими головками. І це насправді дасть, не якщо у вас є п'ять зубчиків часнику, а ви посадили цілу головку і так цілий рядочок або й два, то це означає, що з одної головки часнику ви отримаєте п'ять гарних головок. Але при умові, що забезпечите гарні умови для цієї культури.
Що ж потрібно для часнику? Ми про це говорили неодноразово і писали, але якщо мова йде про саме такі, таку посадку, то це означає, що поживи треба дати значно більше. Крім того, треба дати достатньо попелу. І крім того, ще замульчувати десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів цю грядку, щоб зберігалася волога і, звичайно, щоб часник добре і комфортно себе почував. Ні в якому разі не садити часник на бідній землі, якщо там нічого не було у вас з інших рослин, то це означає, що і часник не дасть того урожаю, який ви хочете. Але якщо у вас вже такі умови і ви хотіли би покращити їх, то, звичайно, я вас запрошую на наш курс, який називається «Урожайна грядка. Садимо часник і цибулю під зиму». Тому що ці культури якраз на урожайній грядці вдаються дуже добре. І це курс для підтримки наших учасників клубу, який ми ведемо уже протягом другого року. Це безкоштовна підтримка, тому що ми дивимося, які урожаї, аналізуємо, що вдалося, що не вдалося, консультуємо і підтримуємо, тому що наша задача в тому, щоб кожен з нас зрозумів цінність того, наскільки те, що ми вирощуємо для нас, дійсно є здоровим, смачним, цілющим. І сьогодні по статистиці хочу сказати про те, що бідні виснажені ґрунти не можуть дати повноцінного урожаю. Тому, якщо ми освоїмо методики, в яких набагато простіше вирощувати кращий урожай, то це означає, що ми, не залежачи від супермаркетів, зможемо забезпечити себе повноцінними якісними продуктами харчування. Це як ресторан на грядці. Ви вийшли і вирвали ті культури, які вам до смаку. І насправді на нашому курсі асортимент таких рослин розширюється. Крім традиційного часнику, хочу сказати про те, що ми повернулися до такої культури, як пастернак. Колись ще в вісімнадцятому столітті ця культура була основною в харчуванні наших предків. Вони її дуже цінували за те, що вона має великі прекрасні лікувальні властивості, вона має достатньо різних вітамінів, мікроелементів, також забезпечує здорове, нормальне, повноцінне харчування кожної сім'ї. І крім того, урожай пастернаку може бути досить і досить гарний. Наприклад, один коренеплід може досягати від сімсот грам і до кілограму, якщо ви висадите правильно і будете за ним доглядати. В чому ж догляд заключається? Догляд заключається <laughs> лише в тому, щоб висіяти вчасно свіже насіння, тобто виділити ділянку, підготувати її належним чином і якраз під зиму висіяти насіння пастернаку. Знову ж, з висіванням не поспішаємо. Висіваємо тільки тоді, коли вже прогноз погоди буде передавати замерзання ґрунту, тобто постійна стала температура морозів уночі. Для цього ми готуємо грядочку, готуємо рядочки і чекаємо, поки вже в нас буде похолодання. Після того ми висіваємо насіння пастернаку, але висіваємо його в два рази більше під зиму, тому що не все насіння зійде. Можливо, будуть такі умови, що не да-, не дадуть можливості зійти всім насінинам, тому тут рекомендується під зиму висівати насіння в два рази більше. Крім того, ми його загорнувши, чекаємо ранньою весною вже сходи. Тобто, перезимувавши свіже насіння пастернаку, звертаю увагу на те, що це має бути тільки свіже насіння, дасть вам сходи, і потім, уже коли на перших порах ви послідкуєте за цією рослиною, потім вона настільки гарно розростається, що вона не дає можливості розростатися будь-яким іншим рослинам. І цей, ці коренеплоди займають своє основне місце на вашій ділянці. Як же ж споживати цей м, прекрасний коренеплід? Звичайно, що можуть бути різні варіанти. Це, наприклад, і зелень, яка використовується в борщах, супах. Це може бути, наприклад, досить така смачна страва, як, наприклад, пюре пастернаку з бататом. Ми відварюємо, він відварюється досить швидко. І той же ж самий нова культура, порівняно нова, я би сказала, батат, коли зробити пюре із свіжовитиснутою олією, це надзвичайно смачно. Крім того, пастернак, якщо ви його постійно вживаєте, він має ряд лікувальних властивостей, про які треба знати. Наприклад, пастернак прекрасно виводить каміння з нирок, тим більше знеболює, і якщо навіть є невеликі камінчики в нирках, то це означає, що ці процеси йдуть безболісно. От такі має властивості пастернак. Крім того, він прекрасно працює для того, щоб виводити шлаки з організму, і вживаючи регулярно е, такі овочі, ви в якийсь момент е, будете і почуватися краще. Звичайно, мова йде не те, щоб споживати ту чи іншу культуру. Акцент ми зробили саме на тих культурах, які треба зараз висівати під зиму, але коли ви забезпечуєте великий асортимент різноманітних рослин, це означає, що ви завжди е, слухаєте себе і ви добираєте те, що подобається вам.
Хтось обирає шлях прийняття БАДів, хтось обирає шлях рецептів, які дає лікар, хтось обирає шлях аптек, в яких вибирає штучні різні синтетичні вітаміни. Я вам пропоную інший шлях. Я пропоную шлях освоєння майстерності того, як, відчуваючи себе, розуміючи себе, пануючи на своїй ділянці, люблячи цю ділянку і висіваючи ті культури, які вам подобаються, споживати найбільш цінну, найкращу продукцію, яка може вирости для вас. І виростає вона завдяки сонечку, завдяки родючій землі, завдяки дощам і завдяки вашій любові. Тому е, тут е, от це все поєднання створює цілісну картинку. І коли ви виходите на свою ділянку, коли це вам вдається, коли земля, ви бачите, що родюча, вона е, дійсно обдарює вас цими щедротами, тоді і у вас появляється настрій, і це означає, що ми відчуваємо радість життя, не дивлячись на все, що відбувається навколо. А це зараз дуже важливо. Крім того, що ми готуємося з вами до зимових посадок, я хочу вам сказати про те, що є ціла наука, яка називається садотерапія. І ця наука якраз е, зорієнтована на те, що людина, яка перебуває в оточенні природи, саду, своїх рослин, вона стає здоровішою, в неї заспокоїться нервова система, вона відчуває радість і спокій, яка, які на цей момент для неї дуже важливі. І це шлях, який дає можливість нам вийти з цих, знаєте, важких на сьогоднішній день станів і переключитися, якщо у вас є така можливість. А я впевнена, що в багатьох вона є. І повертаючись на свою земельну ділянку, плануючи посадки, розглядаючи ті культури, вибираючи ті культури, які ви хочете садити, які ви любите, яким ви віддаєте перевагу, ви таким чином творите свою реальність. І це насправді ви зовсім в іншому стані. І це не просто споживач, це уже творець. І я вас так само хочу надихнути на те, щоб ви вибирали саме такий шлях. І наші курси налаштовані на те, щоб давати підтримку, щоб давати можливість побачити такі результати і, звичайно, щоб робити такі грядки. Якщо підзимовий період і ми плануємо всі ці посадки, то це означає, що цей же ж період дуже важливий для того, щоб створити оптимальні умови для цих рослин. Якщо ми будемо висівати ту ж саму зелень, чи моркву, чи, наприклад, хочемо часник і цибулю посадити під зиму і висіяти пастернак, то це означає, що ми деякі культури можемо суміщати на одній грядці. І на цій грядці якраз вона формується саме з тих решток, які у вас залишаються на ділянці. Це опавше листя, Це у нас кукурудзиння, це можуть бути очистки від буряків, від капусти, від пастернаку, вся зелень, яка у вас лишається. Це можуть бути квіти, які у вас зараз уже пожухли від перших заморозків, від з квітників. Це може бути все, що у вас є під ногами, звичайно, за виключенням чогось такого, що, наприклад, може призвести до поширення тої чи іншої хвороби, ну, наприклад, як іржа, тому що іржу досить важко вивести з ділянки, і це означає, що тут треба більш системний підхід. Все це ви якраз і використовуєте для того, щоб підняти урожайність вашої землі і, звичайно, отримати кращий результат. Якщо говорити про цибулю, ми також можемо посадити її на посівній частині урожайної грядки. Можна поєднати її, наприклад, з тою ж самою полуницею, яку ви так само ще можете розсадити, якщо хочете збільшити площу грядок, на яких буде рости ця дуже смачна ягода. Ви також можете посадити по краях, якщо це грядка вісімдесят чи шістдесят сантиметрів, ви можете по краях посадити часник, а посередині посіяти рядок пастернаку. Це дві культури, які дуже добре відгукуються на поживу попелу. Крім того, ви можете поєднувати інші рослини, наприклад, посадити цибулю під зиму, а потім посіяти рядочок моркви, яка у вас буде на ранню їжу. Тому що цю моркву ми не можемо зберігати довго, ми можемо тільки її використовувати для раннього споживання, тому треба звернути увагу на ті сорти, які ви будете висівати. Це мають бути обов'язково ранні сорти моркви. Дехто практикує вирощування і посів і сортів певних буряків, тобто це також можна робити. Дехто вирощує навіть томати. Про все це, звичайно, ми детально розповідаємо в наших випусках, і я всіх закликаю до навчання, до роботи, до, знаєте, свідомого відношення до того, що наша земля – це наше багатство, наша земля – це наша щедрість. І знаючи, як з нею правильно поводитися, які враховувати її закони і принципи, це означає, що ми таким чином можемо забезпечити себе саме смачними, корисними і цілющими врожаями. І це потрібно зробити зараз, в цей період часу, коли ми, здається, що закінчили один період в нашому сезоні і тут же уже плануємо наступний. Тому, маючи великий асортимент на сьогоднішній день різноманітних культур, ви, звичайно, що можете приділити увагу саме тим, які висаджуються і висіваються під зиму. І вам в допомогу буде наш журнал, який ми так само вже на сьогоднішній день видали. Це є «Диво земля», номер сорок три сорок чотири, який називається «Практичний посібник для вирощування їжі.
І тут же ж є і схеми посадок, що з чим поєднувати, що краще посадити, в який період це робити, як доглядати. Тобто для кожного, хто цією темою зацікавився, хто в ній кохається, я запрошую, звичайно, що до співпраці, до творчості. І це завжди проявляється гарними бонусами по тому, що дає ділянка наша уже в кінці сезону. Тож я бажаю вам всіх благ, бажаю натхнення, бажаю радості від споглядання красоти, яка навколо вас, і, звичайно, що бажання і далі поглиблювати знання в цій темі. Всього найкращого, до наступної зустрічі!